Скільки буде коштувати пригнати 211-й Mercedes зі США? В Україні 211 Єшка – це вибір людей, які хочуть за скромні гроші отримати купу комфорту і доволі непоганий дизайн. А ще кажуть, що це останній справжній Mercedes. Але ж скільки буде коштувати пригнати такий 20-річний тяжкий люкс зі США? Давайте порахуємо. Ну і якщо брати машину такого класу, то обов'язково на максималці. Тож, знаходимо ось такого 5-літрового красення на жирнющій комплектації на аукціоні у Нью-Джерсі. Забираємо за 1900 доларів та рахуємо його вартість в Україні із зручним калькулятором від Fast Cars. Він підказує нам, що аукціонний збір у такому випадку складе 575 доларів. Доставка по США 530, в Україну 2785, наші послуги 500 баксів і, тримайтесь міцніше, 10 677 доларів розмитнення. Такий от жирний 211 Мерс зі США в Україні буде коштувати всього-навсього 16 840 доларів. А якщо хочете пригнати собі нормальний, а не такий автомобіль зі США, звертайтесь до Fast Cars.